Чого ви сюди приперлися? Вас хтось рухав? Ви пропонували вбивати військових. Ви пропонували вбивати військових за непослух командирам. Давайте про це поговоримо. Ви пропонували законопроєктом вбивати військових, карати смертю.
Давайте Законопроект, який просив мене Валерій Федорович подати.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, от конкретно, що ви подали. Не спихайте все на Залужного. Ви подавали законопроєкт, ви пропонували вбивати військових. А, вже тікаєте, та? Вже тікаєте?
Треба брати з собою в парламент.
Вже вертається, вже вертається. Пані Ірино, вона не може без вашого стріму, просто вмирає.
Парламент.
Потрібно для того,
Пустий парламент.
Це ваші слуги не доходять. Ваші слуги, візьміть їх на поводочок. Чи вони вас на поводочок взяли?
Парламент все-таки позбавляється популізму. Ви останні динозаври.
Ні, ви цей парламент позбавляєте парламентаризму і абсолютно здорового глузду. О, вона вертається, вона вертається, та.
Скільки можна піаритися після засідання?
Вона вертається.
Ви можете показати цю залу.
Ну, я розумію, ви тільки можете писати неадекватні пости, ви можете нариватися до депутатів Європарламенту.
Перебивати.
Я вас не перебиваю, я просто говорю те, що я думаю, після того, як ви приперлися в нашу секцію. Ви приперлися в цю секцію і вам щось тут муляє. Ви вчора підривали євроінтеграцію України.
Парламенту і
Ви вже вибачилися перед Віолою фон Крамон?
А, ви вже відключили?
Ви вже вибачилися перед Віолою фон Крамон? У вас нав'язлива ідея. Я думаю, нав'язливі стани я вам рекомендую. Є таке місце, як Кульпарків у Львові, то вас там чекають.